Всім привіт! І це новий влог, давно їх не було, поїхали. І так, сьогоднішній влог наш почнеться з того, що ми їдемо відмічати японський Новий рік. Їдемо зараз по різним храмам. Перший храм не так далеко від нас був, десь година їзди. Ось такий невеличкий, але дуже гарний храм.
Это благовоние.
Угу.
Поджигаешь вот в том бидоне, а потом вставляешь туда.
Угу.
На себя вот так вот, типа, да, немножко.
Ось Вова розказав про такі свічки, які треба ставити і молитися Богу.
Смотришь на японцев, как они делают, вспоминаешь делать.
Не дуже велика територія цього храму, але він гарний, красивий і чудовий. Мені сподобалось. Є маленькі магазинчики, де можна купити собі сувеніри. Те, що ми зараз і зробимо.
Нема. Ну, как бы тотемное животное у меня кабан, потому что я пержу и храплю.
И желуди есть?
Да.
Темное животное, у тебя борода очень.
Борода вообще, да. Я именно
А где свинья?
завываю. Свинья, вот. Кабан.
Так это кабан.
Так это и есть свинья.
Ну да, кстати.
Да нет, это другое.
Блин, ну типа козел это баран, а свинья это кабан.
Ну да, ну так похоже. Угу.
Похоже.
Так это.
Но это ж по сути этим не является.
Тимур.
Просто баран это, по сути, ну, больше сельскогосподарська тварина. А кабан это более, типа, ну, дикий.
Природне, природне.
Природний, так, природний кабан.
Дай мені зараз подивимося.
Я змею хочу взять. Вот очень интересно, что я хочу.
Які ти робиш?
<laughs> І ось так ми купляли ці талісмани. Ну а зараз ми рішили з Тимуром поставити ці свічки і згадати якісь добрі бажання на цей новий рік. Ось ми підпалили, ставимо в таку поруду, не знаю, як правильно це називається. Ну а що далі розкаже наш друг Олександр.
И как бы руками на себя немного дым зачерпываете, и в голове что-то свое какое-то, ну не молитву, но пожелание какое-то себе небольшое.
Ось після наших побажань ми пішли всередину храму. Та також в ньому помолилися. Ну а зараз підемо на задню територію храму. Подивимося, що ж там є.
Нічого цікавого, просто якийсь фонтанчик, якийсь міст, якась споруда, але храм – це щось неймовірне. Ну і після храму ми трошки зголодніли і вирішили поїсти японської якісоби. Це просто лапша, яка поливається соєвим соусом та додається різне м'ясо і ще щось. Та рівно о 12-й люди почали стучати в великий гонг, або його називають в Японії бансе.
Это будет классный момент, Ник. Смотри, я буду. Ком.
Ну і після першого храму ми поїхали в інакший храм під таку веселу музичку. І от ми приїхали в інакший храм. Він теж гарний, красивий і прикольний. Але це тільки вхід. Тихий. І от трошки підходимо до нього, ну і попереду нас чекає велике багаття, де, як мені здавалося, спалили якусь статую в честь Нового року. І от він, оцей от храм, теж великий, гарний і красивий. Ну а потім ми ще трошки погуляли по території храма та рішили заїхати і перекусити. Вже було пізно, ми їхали зустрічати світанок. Зараз скоро його побачите. Ми приїхали десь о 6:30, та нам залишилось десь чекати 30-40 хвилин, щоб зустріти красиве сонце. І ось воно, гарне сонце. День другий. Погнали. На день другий ми встали зранку, купили собі кофе та пішли до будинку Вови. Сіли в автомобіль та й поїхали на Велику гору подивитися на краєвиди, на море і на все велике красиве, та на статую Будди. Ось ще залишилось трошки, от ми піднімаємося на ту гору і скоро побачите, які там краєвиди.
Ну і ось, як гарно і як круто. Блін, це дивовижно. Я кайфую.
Every fighter was is still and cold. 'Cause everything you touch, it turns to gold. So long, I gotta get lost. So long, can't afford to worry about the cost. So long.
Ну а зараз ми топаємо в інакше місце, де теж довольно гарний краєвид. Але спочатку зайдемо до першої статуї Будди. І ось яка велика, дивовижна, щось неймовірне. І ось вам другий краєвид. Теж не менш гарний, дуже дивовижно. Я в захваті, це щось неймовірне. Ну а зараз ми вже йдемо до великої статуї Будди. Але є ще маленькі статуї Будди, які знаходяться біля великої статуї. Ось вони тут так і стоять. Ну і поки ми йдемо, можете дивитися на гарну природу в Японії. І ось вона, велика статуя Будди. Та ще не менш цікаве, оця вся гора – це маленькі статуї Будди. Люди їх беруть, приходять сюди, кидають в цю горку та моляться. Ще ми побачили ось такі от ущелі.
Ні, нічого.
Та походили по таким маленьким містам, де є маленькі споруди, маленькі храми.
Their soul. Every fire was is still uncold. 'Cause everything you touch, it turns to gold.
Ну а ввечері ми дивилися на гарний закат. Ну що ж, друзі, ось такий ролик в мене вийшов. Довго їх не було. Я думаю, вам сподобалось. Ну а зараз трошки покажу вам фотки.
Everything you touch, it turns to gold. And everyone you love, they steal their soul. Every fire was is still uncold. 'Cause everything you touch, it turns to gold.
終わり。ご清覧ありがとうございました。もっとやります。私のインスタグラムのより多くの写真。 Та ще цей рік був дуже складний. Дуже складний для всіх українців. Але цього року ми маємо перемогти. Головне не падати духом, і все буде добре. Всіх з Новим роком!